Воїни батальйону «Свобода» потребують сім наземних дронів «Веприк». З їх допомогою бійці евакуюють поранених, доставляють вантажі і мінують території. Щоб придбати техніку, оголосили збір, очікують зібрати п'ять мільйонів гривень. Закликаємо усіх приєднатися і перерахувати гроші. За ку ар-кодом ви це зможете перейти зараз, побачивши його на вашому екрані, або ж за номером банківської картки. п'ять мільйонів гривень необхідні для того, щоб можна було виконувати багато завдань, не тільки евакуацію, не тільки мінування, але і підвіз важливого озброєння, яке потребують воїни на передовій. Долучайтеся, будь ласка, важлива кожна гривня.
А в нашій студії говорити про цей збір буде Владислав Стоцький, «Вогонь», його позивний, командир другого взводу восьмої роти третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Владислава, вас вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Е, топ... Героям слава, тобто «Вогонь» буде зараз збирати на веприк.
Так.
По-перше, давайте так. Перше питання буде не про збір, хоча наші глядачі, ви вже можете донатити. ку ар-код, номер картки на веприка на ваших екранах. Будь ласка, це робіть. Тепер дивіться на Влада. Влад, і скажіть, будь ласка, вам пише багато людей після того, як з'явилася низка ваших відео, ви відчули себе, що ви стали героєм нашого сьогодення? Люди вас купають в любові, люди вам посилають промені добра. Чи головне, щоб донатили, правильно? Як ви почуваєтеся зараз?
Та ні, почуваюсь дуже добре, люди підтримують, народ України, ну, як мені здавалось, там не таке, це вообще народ бомба, блін. Всі кажуть підтримку, всі кажуть дякую, слова підтримки, шлють повідомлення. Ну, реально відчуваю підтримку, реально відчуваю, що народ не байдужий, все є ще.
Зараз ми замірюємо небайдужість цього народу нашого донатами, і ви нам паралельно розповісте про веприка. Чому саме на нього п'ять мільйонів гривень? Чому зосередилися на цьому наземному дроні?
Чому, коротше, такий наземний дрон, це, ну, зараз логі... питання, наше питання, зараз питання логістики. Щоб війна, передній край воював, піхота стояла, треба, ну, по-перше, поїсти, попити, по-друге, треба чим воювати. Б К підвозити, ну, завжди розхід Б К, завжди розхід цього. Е, питання логістики на, на попередній ротації вирішувалось повітряними дронами. Але повітряний дрон, він може привезти, ну, невеликий об'єм. Плюс він дуже стійкий, вони добре, російські окупанти добре чують, що він летить, вони як його чують, вони починають стріляти з нього, вони, його задача збити. Вони, це для них пріоритет. Не завжди він може прилетіти, не завжди він може долетіти, не завжди навіть цих об'єм, який він принесе, не завжди його достатньо. На всі позиції забезпечити проблемно. Наземний дрон «Веприк», наземний, на землі, на гусеничному ходу. Е, загружали, ми його вже тестували, у нас же є перші, перші дрони, ми їх тестували, е, прицепа прицепили, тонну дров загрузили, він їде, везе, нема ніяких проблем, і їде він не по асфальту, він їде по бездорожжю, пісок, глина, йому байдуже. Земля, блін, ну, він просто тяне, чук-чук, поїхав.
Це питання логістики, а питання, наприклад, як забрати людину. Це ж, ну, не дай Бог поранений або, не дай Бог, загиблий.
Так, так, так.
Він приїхав дрон, ніким не ризикуємо, ми не відправляємо людей пішу логістику, загрузили пораненого або, не дай Бог, загиблого, завезли назад, забрали тіло чи забрали трьохсотого, це вже час.
Угу.
Не треба чекати, поки там дрони перестануть літати або ще щось. Під'їхали, забрали, загрузили, він замаскований, ми цей дрон замаскуємо і забрали назад. Ну,
Наскільки він шумний? От ви кажете, ті, що летять, росіяни чують.
е, ну він менш шумний, ніж ті оці вампіри, коротше, кажани.
Наскільки веприк шумний? Ага.
Він, да, він, ну, само собою, він як любий дрон, катиться, ну, будуть чути, але, да, да, це, ну,
Інші частоти, це я зрозуміла.
Мені подобається, мені подобається е, ваш заряд, е, Владиславе, насправді, і я думаю, що глядачі теж зацікавилися, ну, ззовні, і я думаю, що і е, за віком ви доволі молодий.
це інше питання.
Е, зараз про війну ви говорите, скільки вам років, вибачте?
Мені двадцять п'ять років.
двадцять п'ять років.
Так.
Це якраз той вік, коли м, тільки для багатьох в Україні розпочинається мобілізація. А я, за вашими словами, відчуваю, що досвіду у вас достатньо. Ну, тобто, якщо ви вже слідкуєте за технологіями, за, якщо ви розумієте, що є можливості зараз придбати сім подібних дронів, які будуть вивозити поранених, які будуть привозити Б К, тобто все було е, трошки інакше. Скільки ви вже е, служите?
Я почав свою службу зимою дев'ятнадцятого року, військова частина тридцять сорок сім, місто Житомир. Прийшов, хочу бути воєнним. Прийшов, мені підписали контракт, підполковник Мельник, командиром частини. Ну, потім командир роти запропонував, хочеш, давай, ти нормальний казак, мене позивний був спортсмен. Каже, спортсмен, не хочеш поїхати вчитися, типу, вище, отримати освіту, отримати військове звання. Я кажу, ну все, давайте, типу, поїхав в Харків, Національна академія Національної гвардії України, місто Харків, вчився на офіцера, отримав, здобув військову освіту, звання лейтенанта і пішов служити, там вже почалась повномасштабка. двадцять четвертого лютого почалась повномасштабка, двадцять другого, ой, двадцять шостого, я, ми, наш же курсантський підрозділ, село Мала Рогань, ну, може ви чули, це Харківська область.
Звичайно, чули.
Е, ну, нас туди, ну, ми, коротше, виконали бойові завдання. Ну, це, коротше, мій перший бойовий досвід. І з того моменту я як почав, так і продовжив воювати.
Органічно, це питання таке, воно дивне може здатися глядачам. Органічно війна ввійшла в твоє життя. Одна справа бути курсантом, отримати звання лейтенант. І чи реально тебе захопило оцим можливістю отримати звання?
Та чесно, мені воювати більше подобалось, ніж вчитися.
А, зрозуміло, зрозуміло. Тобто для тебе це органічна історія. Е, уявляємо, моделюємо ситуацію, закінчиться війна, ти будеш лишатися в структурі Збройних сил України, тобі це імпонує?
Та, ну, я не знаю, ну це...
Не знаєш, не думав про це.
Треба, спочатку треба закінчити ту війну, а потім вже думати, що там буде після тої війни.
Спочатку треба закінчити війну. А щоб, зокрема, наближати нашу перемогу, будь ласка, донатьте на Веприка. Четверта бригада, Рубіж, зараз Владислав, позивний «Вогонь». Ми почули, що в минулому був позивний «Спортсмен». В нашій студії донатьте на наземні дрони «Веприк», які возять їжу, які вивозять поранених, які возять навіть загиблих бійців. Тобто «Веприк» допомагає Рубежу вирішувати дуже багато питань. І зараз докинули наші глядачі сто десять тисяч. Будь ласка, докидайте ще. Це надзвичайно потрібно, тому що тим більш е, Воїни батальйону «Свобода» поставили собі ціль п'ять мільйонів гривень. Треба нам допомогти їм їх зібрати. Так, Максиме?
Я зараз вкотре хочу звернутися до досвіду цієї вже повномасштабної війни. Найстрашніше коли було? Просто знаю один з епізодів, коли ви були майже в такому доволі серйозному оточенні. Я не знаю, чи це було повне російське оточення, це сіверський напрямок. Так? Як це було?
Да, так, це...
Як це було, вже розповіли Юрі Бутусову. Ну зараз можете
Да, це...
Так, так, так.
Ну зараз...
скорочено, вже як пережитий досвід.
Але для, саме для глядачів марафону «Єдині новини» ми хочемо, щоб більше було інформації у глядачів про вас.
Дивіться, ну... Коротше, уявіть собі, е- ви не вдома, ви ночуєте кожен, кожен ваш день, починається з того і закінчується того, що ви ночуєте е- в виритій землі, просто під землею тунель. Невеличкий такий тунельчик. Це ваше укриття, це ваш дім, це там, де ви їсте, там, де ви справляєте природні потреби, там, де ви п'єте, і там, де ви спите з побратимами, і де ви тримаєте оцю, оце єдине місце, де вам треба втримати любою ціною. І це на протязі дуже довгого періоду часу. Коли ти пишеш командуванню е, ну, про відходи, ну, питаєш якийсь зв'язок, кажуть, поки що нема можливості відійти, тобто ти розумієш, що це, це, ні, не то, що немає якимось, не можна вийти, бо ззаду, ну, нас чекають.
Немає ким замінити.
Питання логістики – це їсти, пити, приносить дрон. І ти от при, прикинув дрон, їжу, продукти, Б К, Б К, понятно, там розділили, їжу, воду треба розбити так, бо, ну, має, сьогодні скинули, і завтра вночі мають скинути, але це буде не факт, бо вони чують, вони дрона кожен раз, коли він летить, вони по ньому стріляють. Якщо вони його зіб'ють, і він десь впаде цей мішок, ми ж не підемо його шукати. Ну це, ну, нелогічно. Ми не підемо шукати ту воду, бо її, ну, немає. І зб'ють це Б К, тобто нам треба буде через тільки слідуючі сутки нам привезуть ще їжу і воду. А влітку, коли хочеться пити, чотири бутилки води на чотири чоловіка, це, ну, скажімо так, небагато. І такий кожен день. І кожен день тебе, ну, через день тебе хочуть приїхати, приходять, тебе хочуть вбити, застрелити, хочуть прийти зайняти твою позицію. Тебе штурмують. Тебе нема води, нема пити, спиш ти в землі, ждеш, зараз почнеться дощ, почався дощ, залило болото, треба чистити. Ну, хочеться помитися, хочеш...
І ще й при цьому, і ще й при цьому ти, ти, ти в прицілі, тебе можуть убити, тобто напруження колосальне.
Да. Ну да, і те ще при цьому хочуть... Ну, коротше, да, не, ну, не досвід. Ну, нікому не побажаю такий досвід. Це не, не треба такого. Не треба зробити так, не допустити, щоб, блін, були позиції в оточенні. Треба...
Тоді, Слава, запитаємо, от, тоді, тоді поставимо так питання, чому ви мали цей досвід? Тому що, кажуть, героями на війні стають тоді, коли є або прорахунки командування.
Тут не прорахунки командування, тут просто, ну, коротше, це якраз час, коли російська армія активізувалась на всіх напрямках фронту.
А що, яка ситуація була? Активізувалася, зрозуміло.
Вони, там, ця Курська операція почалась, і вони почали за неї помсту, почали штурмувати. Шторм Z нас активні, якщо не беремо, то це Шторм Z. Вони просто йдуть, їх багато, вони кожен день розтягуються в цепь, вони йдуть просто і шукають, вони йдуть, вмирають, ми їх вбиваємо, але там, де ми по них стріляли, там, де ми відпрацьовували по ним, туди цілий день буде. От вони зранку пішли, четверта ранку вони вийшли, ми до п'ятої їх вбили, з п'ятої ранку до дев'яти вечора, поки світить сонце, поки білий день, вони нас обстрілюють. Рівняють ту позицію з землею, щоб ми на слідуючий день вже не вийшли з окопа стріляли, ми вже вийшли в поле.
Ну, зрозуміло.
І отак, чук-чук-чук-чук-чук. І так, ну, просто, ну, нас не хватило, ну, російська армія просто переважала в... Тут не питання мого командування, що воно там допустило. Воно б, якщо б нас вивели раніше, то не факт, що ми вийшли. Бо, ну...
Я, я, я вас не штовхала на це, але мені цікаво було зрозуміти вашими очима. Звичайно, на війні не можна бути точним як командування на сто відсотків і точним як боєць на сто відсотків.
Ні, ні, звісно, це безусловно, да.
Дяка, дяка, що ви розповіли, як це відбувається, а нам зараз з вами своє робить.
Да.
Триває збір для батальйону «Свобода» гвардії «Рубіж». Будь ласка, донайте. ку ар-код, номер картки на ваших екранах. Ви можете переписати номер картки і впродовж тижня, наступного тижня донатити, тому що це надзвичайно потрібна річ. Наземні дрони «Веприк», вони допомагають. І зараз Владислав Стоцький, позивний «Вогонь», в нашій студії. Скільки ми додали на зараз? Я, Владиславе, сто тисяч ми додали.
сто тисяч. сто тисяч ми додали.
Владиславе, хотіла вас запитати, знаєте що? Ви не втрачаєте свого оптимізму. Ви в кожному відео, я думаю, боже, скільки в ньому задору. Звичайно, це молодість, це класно, що ви такий потужний. Навіть ті шістдесят сім днів в одній точці, коли згорнувся весь всесвіт туди, вас не зламали ніяк. Зараз дайте поради, тому що у вас проковзнуло те, що ви не знали, чи весь народ України за вас, чи за те ви воюєте. Чоловікам, як готуватися немобілізованим, немобілізованим зараз до війни, тому що ніхто не знає, коли буде малі...
Психі... Морально чи фізично?
А давайте так, і морально, і фізично, звичайно.
Ну, якщо...
Та і жінкам теж.
Ну, давайте з чоловіків. Дивіться, я, ну, я, я свого при...
Давайте. Якщо вам це зрозуміліше, давайте.
я, як я готуюсь я, я ну, кожного, для кожного своє.
Давайте, звичайно, тільки ваш досвід.
Е, дивіться, я думаю, всі знають, що є у нас такі потужні бригади, як бригада «Азов», як бригада «Третя штурмова», в них є потужна медійка, в них є свої ютуб-канали. Я думаю, всі, ну, для українців, свідомих українців це відомо. Вони дуже, ча-, пере-, дуже з періодичністю високою виставляють відео, як вони там е, від першого обличчя з GoPro знімають від першого обличчя, як вони там штурмують, зачищають, воюють, і там, ну, реально такі є відверті, ну, потужні кадри. Для мене це, ну, я зараз тут, я дивлюся, як працюють вони, дивлюся, як вони не втрачають свій досвід з війни. Плюс активно в мене є люди, які на передовій. Я так, давай мені відео, що там бойова ситуація, як там ідуть, як змінилися штурми російської армії, як вони почали діяти. Бо вони кожен раз, ко-, ко-, кожен раз, як ми приїжджаємо, вони змінюються. От кожен раз ми приїхали, вони так штурмують. Тут вони вже йдуть, е, то вони йдуть групами десять чоловік кожен день, то вони раз в два тижні розтягуються, вся рота, дев'яносто чоловік вийшло просто вперед, по всій лінії фронту. Ну, чу-чу-чу-чу, тут треба адаптуватись. Я...
А наскільки вони можуть розтягнутися? Тобто дев'яносто людей?
Та ні, вони там розтягуються на півтора кілометра. І, <laughs> ну, і, і уявіть, а дрони ж він ж бачить конкретну картинку, а тут він йде в кущах, а тут він йде по полю, то будуть бачити тих, що по полю, а тут поки тих, що по полю займаються цими, ці вже пройшли до наших і вже близький контакт.
Ух, ух. Звичайно, звичайно.
Ну, коротше, Кожен раз треба. Да.
Так і як до цього ти морально приготуєшся?
Я, я, я ж кажу, я готуюсь, е, я дивлюсь відео, я вникаю, я розумію, що я не думаю, що я зараз прийду, я всіх уб'ю, я там цей. Я думаю, так, війна це, е, знаєте, я її зрівнюю як такою, знаєте, поважною жінкою, пані, яка вже досягла певного в житті, і до неї не можна так, знаєте, легковажно відносити.
Угу.
До неї треба з повагою.
Угу.
Не можна казати, я щас мене в саму, мене в самий, е, саму жорстку позицію, я там зараз всіх уб'ю, все зачищу.
Зрозуміло.
Ні, треба бути на задачу не рвись, але від задачі не відказуйся. Отак все, чук-чук.
Зараз хочу нагадати про збір, який триває для бійців четвертої бригади оперативного призначення. І, власне, збирають п'ять мільйонів гривень на «Веприк». Це сім наземних дронів можна буде закупити на цю суму. Понад сто тисяч гривень глядачі марафону «Єдині новини» задонатили. Дякую всім, хто кожною гривнею зараз докладається до майбутньої закупівлі, до майбутніх веприків, які будуть зараз допомагати на фронті нашим бійцям підвозити і Б К, і забирати поранених, для того, щоб убезпечити і також евакуаційні групи, і також можна буде і мінувати цими дронами, я так розумію, тому що вони багатофункціональні. Стосовно сприйняття хочу запитати. Нещодавно почув таку фразу від президента Польщі Анджея Дуди, який каже, що в Європі побоюються, власне, українських військовослужбовців після того, як закінчиться війна. Ну, тобто він це пов'язує із там певним зростанням криміналітету. А що ви бачите зараз, перебуваючи на ротації? Ну, коли, коли у вас є ротація, я не знаю зараз, чи у вас цей період, чи ні, коли ви проходите містом, коли ви ловите якісь погляди, ловите якісь емоції, ловите, ну, я не знаю, можливо, якісь слова подяки.
Е, да,
Чи ви, чи відчуваєте ви себе небезпечним?
я себе небезпечним? <laughs> Та ні, ну що. Та ні, взагалі дуже багато, я проходжу по місту, дуже багато людей просто йдуть, можна потиснути вам руку, я вас бачив, дякую, потиснули руку, блін, чувак, красавчик, респект, реально, щось треба може допомогти, помагаємо. Ну, не, не скажу, що я там капець, там якийсь кримінальний там авторитет. Ну, та ні, ну що, ну, що небезпечним? Спочатку, як я приїхав, повернувся, реально мені було важко капець. Ну, ну, була така якась, ну, певна байдужість. Я ще пішов там в цей торговий центр, боже, мене там все розірвало. Мені, мені було важко. Ну, блін, ну, я думаю, кожен воєнний, хто зараз дивиться, кожен воєнний мене понімає, як, ну, да,
Вони всі розуміють, вони всі про це кажуть, так.
Абсолютно вірно. Вони постійно про це говорять.
вони це, це сто процентів. З часом адаптувався, вийшло, це, це, появилася медійка, всі почали писати, все підтримка, я шу, все нормально, все нормально. І не забуваю, що як, ну, мені треба себе повернути до тої рамки, якій я був на попередньому виїзді, бо мені знов треба буде їхати і знов треба буде робити свою роботу. І я маю бути навіть кращим. То все чук-чук.
Влада, тепер теж будемо цитувати Влада при владі. В соцмережах один ролик, і там ви сказали таку фразу: починається бій, і в мене все, клямка падає. У вас мовлення ваше таке неординарне.
Це означає, що? Це можна порівняти з тим, що відбувалося в спорті. Вам перестає бути страшно. Чи настає геть інший стан всередині? Що відбувається? Поясніть нам, щоб нам було зрозуміло.
Коротше, я не знаю, ну, я думаю, у кожного в житті був такий момент, от, навіть розетку поміняти. От, думаєш, так, я зараз мене током вдарить чи ні. І коли починаєш робити, от перебороти цей страх, знаєте, момент, от коли переборов страх, почав робити, все, вже почався процес.
Угу.
Оцей бій, коли треба виходити, коли треба працювати, коли ти розумієш, що от тут уже, тут уже життя висить, ну, йдеш, коротше, над, над пропастю. Отут головне, знаєте, перебороти свій страх, штовхнутися, чук, все, береш, все. Там далі ти вже, страх вже відходить на задній план, бо вже якщо ти почнеш боятися, він тебе тормозне, він тебе зупинить. Ти не зробиш, не зробиш той крок або зробиш його необережно. От треба, от чук, да, все, чух, і пішов.
Треба відчувати ситуацію.
Все, далі воно, голова почне думати, воно саме. Я навіть не контролюю голову, вона мені сама каже, бери гранату, перезаряджай, роби, тут клин, передавай зброю. Все. Ну, я не думаю, я просто чук-чук-чук-чук-чук-чук.
Це тому, що у вас вже є досвід. У вас вже є досвід.
Ну, блін, ну, що я зроблю?
Так спрацьовує. Ми нагадуємо, що Владислав Стоцький, позивний «Вогонь», командир другого взводу восьмої роти третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» зараз в нашій студії. І ми збираємо на наземні дрони «Веприк». ку ар-код і номер картки на ваших екранах. Ми додали на зараз більше ста шістдесяти тисяч. Це вже плюс. Дяка абсолютно всім людям, хто донатить. Але планка, планка п'ять мільйонів.
Подякую, подякую, респект.
Будь ласка, донатимо ще. Владислав в нашій студії ще кілька хвилин.
Про ваших побратимів хочу проспитувати, хто вони, як ви підтримуєте один одного. Ви сказали, що ви постійно на, на зв'язку, постійно просите, щоб скидували свіжі відео для того, щоб їх ем, передивитися і набувати досвіду, щоб не втрачати його та, під час ем, певного відпочинку.
Побратими та побратими, якщо чесно, в, по всій, по всій лінії фронту є мої знайомі, і в різних структурах, вообще кругом. Так я там, ну, кругом, ну, це нормально, я думаю, що для військового кругом знати, що там, що там на Курщині, а що там на Запоріжжі, що там на Херсоні, як воно там, ну, в кожного по-різному. Це, ну, обмін досвідом, це капець, це що зараз, ну, війна така. Е, як побратимів, як моя рота підтримує, ми завжди, е, коротше, ну, я не знаю, <laughs> зараз камінь, камінь, камінь в огород е, бригаді «Рубіж».
Є якісь традиції, певно, так?
Е, ну, ми не ходимо на вечерю, ну просто, ну, ну типа, не ходимо на вечерю, а готуємо їсти самі.
Так.
Е, готуємо їсти, реально, любимо вкусно покушати, я думаю, як всі. Е, готуємо їсти, казанок є, є, костра розпалюємо, готуємо їсти там, е, ну, м'яско купляємо, щось таке, це не на полігоні, на злагодженні. Е, Та й на бойових теж. Ну, тільки на бойових там по-різному трохи. Е, готуємо їсти, говоримо. І, знаєте, всі в такі моменти, там, в кого яка була бойова ситуація. А в мене там було, що типу Р П Г, треба було з Р П Г стрельнути, а я не міг вилізти. А в мене було там, що кулемет заклинув.
Угу.
А в мене було так, а в мене було так, а в мене було це. А ось там е, росіяни обійшли нас, і треба було по-іншому працювати. А ось треба було гранату кинути, знаєте, що е, отстріл чеки, отстріл чеки, і потім її тільки викинути.
Да.
І каже, я боявся це зробити. І ми це все проговорюємо, як це все, знаєте, що да, це треба зробити. Ну, і ці, знаєте, мінуса, всякі моменти улагоджуємо.
Отак досвід і з'являється, да?
Да. Ну і плюс їмо, все, всі поговорили, всі нормально.
Угу.
А в тебе нормально все? Да, нормально. Ну так, чик-чик-чик-чик.
А який же камінець в огород, що ви маєте всіма кількома тисячами, ви все одно не зберетеся. Лінія то фронту довга.
Ну, ну, що, <laughs> ладно, не важно, коротше.
Зрозуміло, я зрозуміло. Якщо ми говоримо про всю лінію фронту, де ваші побратими зараз? От ви у нас в студії. Ви зараз допомагаєте зібрати на веприка, але ж ви потім теж будете повертатися на позиції.
Е, да, да, да. Не потім, завтра.
А, уже завтра повертаєтеся? Це ми вас так зловили, наші гостьові редактори.
Мої е, побратими зараз е, село Спірне, е, Сіверський напрямок, е, Слов'янськ-Краматорськ, трошки туди, це кольцо, це, коротше, село Спірне, там тримаємо той ті поля, коротше.
Зрозуміло. І веприка потрібно туди, тому ми продовжуємо і продовжуємо нагадувати.
Да.
Будь ласка, перепишіть номер картки. Ми теж просто зараз задонатимо, тому що донатимо на всіх військових, які у нас в студії знаходяться. Це надзвичайно важливо. Владислав Стоцький, «Вогонь», переконав вас в тому, як він палає безпосередньо перемогою і майбутнім нашої держави. Владиславе, тобто настрій у вас не забирати цього вогню, який палає всередині у вас. А чого у вас більше? Ненависті до ворога чи любові до своєї землі? Ви от намагалися в цих почуттях розібратися? Чи потім будете розбиратися? Головне робити свою роботу, яку вже вмієте робити досконало.
Головне робити це по-любому. Головне робити роботу.
Отак, да?
Любов е, і до батьківщини, і до дружини. До, ну, любов це без цього ніяк. Я, ну, тут як ти не хочеш, треба любити. В, в ненависті ти не... Що це за життя в ненависті? Не, ну, звісно, це не значить, що зараз кажуть, а росіян люблять.
Отак от все-таки.
Ні, ні, ні. Е, дивлюсь прильоти, дивлюсь, дивлюсь новини, е, я їх теж, я їх не люблю, нічого в них позитивного не бачу.
Це до свого.
Е, я би сказав, але тут не можна матюкатися.
А ви не можете такими іншими словами?
Вони, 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 вони негодяї, вони роблять, вони, ну, що вони роблять?
Вони негодяї.
Ви ж самі бачите, це ж, ну, це звірство. Вони йдуть сюди нас не любити. Вони йдуть, навіть якщо вони прийдуть сюди, навіть, знаєте, як кажуть, зупинити бойові дії, навіть якщо ми зупинимо, а вони ж не зупиняться. Ну, вони ж йдуть, всі бачили Бучу, всі бачили Ірпінь. Вони йдуть вбивати, гвалтувати, різати, грабити, мародьорити. Ну, і те, те місто, яке вони не можуть взяти, великі міста, вони їх просто стирають в пиль, щоб зайти. Ну, так що це, це що, ну, як їх можна, блін?
Дивіться, ключове, що м- мстити е, ми можемо, поки вони тут. Е, я думаю, ви зі мною погодитеся, тому що, ну, м, і ви, напевно, думали про, про те, що коли війна закінчиться, е, як вона закінчиться.
Ну, звісно, щоб в Росію можна закинути.
Е, Ви бачите своє майбутнє? Яким ви бачите своє майбутнє після цього?
Ну, Та я ж, ну, я не знаю, як складеться. Ну, я, може, за, я ж кажу, я завтра приїду, ну, на Донбас, зайду на позицію, м, блін, на, наступлю на міну, мені відірве ногу.
Тобто ви не плануєте?
Ну, і, і що, моє все майбутнє перечеркнеться. Ну, я ж не знаю, як воно складеться. Треба перемогти, треба вибороти землю, вибороти нашу незалежність, вибороти мир, справедливий мир. Далі будемо думати. Я не знаю, як складеться.
Я паралельно доначу, але ви таки навіть не малюєте такі картини, хоча, звичайно, ви як людина, яка прораховує уже, що буде в бою, ви, напевне, моделюєте навіть найгірше, що може статися. Але ні, однозначно відкидаємо ці думки. Задонатила вам безпосередньо, хочу нагадати всім нашим глядачам.
двісті тисяч.
Да, зараз додали наші глядачі двісті тисяч.
Дякую всім.
Я радію, як росте сума на банці «Свободи» двісті двадцять, сума росте, будуть ще донати, хоча, звичайно, п'ять мільйонів варто. Я правильно розумію, що і родичі, і ви самі донатите, і ви самі витрачаєте.
Так, я обов'язково, блін, це...
Дружина не сварить вас, що, Влади, ви заробляєте, і, Влади, куди ж ти витрачаєш ці гроші? Витрачаєте більше половини, наскільки я знаю.
Вона, вона, ну, ну, таке життя, ну як, треба закрити, треба, якщо я цього не внесу, ну це ж мої, мої ж солдати, це ж поїде моїм людям, мені, моїм людям і мені. Ну я ж, ну якщо я цього не внесу, то к- хтось буде голодати, хтось не буде пити води, сутки без води, сутки без води – це просто капець.
Це нереальна історія. Ви правильно сказали, сидіти в одному місці постійно або в холоді, або в спеці – це щось неймовірне.
Ну, ну,
Е, наші шановні глядачі, у нас в студії зараз ще одну хвилину Владислав Стоцький, позивний «Вогонь», командир другого взводу восьмої роти третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Будь ласка, зважайте на ку ар код, на номер картки і, будь ласка, додавайте ваші донати на Веприка. Це надзвичайно важливо. двісті тридцять тисяч ми додали. Вас так хочеться обійняти.
дякую.
Зараз будуть ролики, я підійду вас просто обійму. Дякую вам за службу, за те, що ви такий потужний, палаючий, за те, що ви такий неймовірний, і хай цей вогонь всередині вас не згасає. І всім хлопцям четвертої бригади неймовірна дяка, неймовірна дяка за вашу службу. Зараз я передаю вітання також своєму братику, який не дивиться національний марафон, але який воює у складі четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж». І це надзвичайне щастя, що такі хлопці тримають і наближають нашу перемогу.
Дякую, Владиславе, за цю розмову. Дякую за захист. І передавайте також подяки і вашим побратимам, посестрам четвертої бригади «Рубіж». Владислав Стоцький, «Вогонь», командир другого взводу восьмої роти третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж» був з нами в студії.